Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! B M W X три. Це п'ятнадцятий рік, шістдесят шість тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, X-Line, X, X-Drive, ціна двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят доларів. Тут бачимо контакти. Покажу по салону. Шкіряні сидіння з пам'яттю. Підігріви сидінь є. Панорамний дах. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте більш повну інформацію. Поруч покажу Audi к'ю п'ять. Так, машинка дванадцятого року випуску, сто шістдесят три тисячі кілометрів пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна чотирнадцять шістсот. Бачимо контакти. Він код покажу. Так, безключовий доступ, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, є підігріви, показують камера заднього огляду, панорамний дах, гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте. А четверта Audi в седані в гарному чорному кольорі. дев'ятнадцятий рік, сімдесят дев'ять тисяч пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, двадцять одна тисяча шістсот доларів. Контакти бачимо. Так, покажу по салону. Чорний шкіряний салон. Є підігріви, камера, люк. Renault Grand Scenic.
дванадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка, сім місць, ціна дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Є фаркоп. Peugeot п'ять тисяч вісім. Автомобіль від першого власника в Україні. вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігом, один і шість дизель, автоматична коробка передач. Вартість автомобіля двадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тут бачимо контакти. Так, дивимось по салону. Автоматична коробка Aisin японський. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, ще один Tiguan. Так, по автомобілю. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу. Вартість п'ятнадцять двісті, два і нуль бензин з автоматичною коробкою. Бачимо контакти. Так, світлий шкіряний салон. Так, є підігріви сидінь. Автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Так, вісімнадцятий рік, п'ятдесят, дев'яносто одна тисяча пробігу. два і нуль бензин, комплектація преміум плюс, автоматична коробка, ціна двадцять дев'ять триста. Є контакти. Покажу він код. Так, на безключовому. Так, зараз з іншої сторони покажу по салону, бо зачинено. Кого цікавить, телефонуйте. Так, бе шість Passat в седані. Десятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і вісім бензин з автоматичною коробкою передач, ціна сім п'ятсот. Бачимо контакти.
Клімат-контроль, підігріви. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. бі ем дабл ю ікс один. шістнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, два нуль бензин, X-Drive, автоматична коробка, ціна вісімнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти до власника. Так, шкіряний салон, з, бачимо з пам'яттю. Темна стеля, панорама. Ford Escape в комплектації Titanium. Так, по опису це сімнадцятий рік, сто тринадцять пробігу. два нуль бензин, автоматична коробка, ціна сімнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти до власника. Так, автомобіль на безключовому. Є пам'ять сидінь. Шкіряні сидіння з регулюванням. Панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Поруч Volkswagen Tiguan. Так, сонце трошки засліплює. Так буде краще. Так, по автомобілю. Так, покажу він-код. Кого цікаво. Це сімнадцятий рік випуску, п'ятдесят три тисячі пробігу. два нуль бензин, автоматична коробка. Тут, до речі, ай сім звичайний. п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартість автомобіля. Тут контакти. Шкіряний салон. Мультикермо, є підігріви сидінь. Більше інформації уточнюйте. Audi к'ю сім. По автомобілю це шістнадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять пробігу. Двигун три нуль бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, ціна тридцять одна тисяча доларів. Бачимо контакти. Так, покажу він-код. Кому цікаво, ставте на паузу. Автомобіль на безключовому, з пам'яттю сидінь. Так, шкіряні сидіння бачимо.
Темна стеля, панорама. Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Juke в гарному кольорі. Так, одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка передач, повний привід, повністю обслужений автомобіль, ланцюги ГРМ замінено, підказує власник. Ціна десять дев'ятсот, бачимо контакти. Так, покажу по салону, шкіряний салон,
Справа ваша. Або повірите, або не повірите. Ну, тут справа ваша.
клімат-контроль, чистий охайний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Поруч покажу Каджар. У Львові їх досить мало.
І пробіг знову ж таки дуже було.
Так, вісімнадцятий рік випуску, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, двигун один і п'ять дизель, коробка автоматична. Ціна сімнадцять п'ятсот, контакти покажу ближче. Так, бачу, є сервісна документація, якщо я правильно розумію. Так, покажу по салону. Більше інформації уточнюйте у власника.
Трафіка не, не, не знайшов, блядь, доброго, а, а
Renault Grand Scenic. Це одинадцятий рік випуску, двісті шістдесят дев'ять пробігу, один і дев'ять дизель на механіці, ціна сім триста. Бачимо контакти до власника. Добрий день. Салончик комбінований з підігрівами. Є клімат-контроль. Чистий охайний салон. Парктроніки. Так, є така красива бі ем ве. Так, в десятому кузові, шістнадцятий рік, сто сорок дев'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою передач. Повністю в рідній фарбі, це європейська версія. Вартість автомобіля двадцять три тисячі дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Покажу по салону. <clears throat> Шкіряний салон.
Audi к'ю п'ять. Так, по опису це тринадцятий рік, двісті сім пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти до власника. Повністю обслужено, ланцюги замінені. Покажу по комплектації. Сидіння, до речі, з пам'яттю. Коричневий шкіряний салон. Темна стеля, панорама. Так, Citroen сі чотири. Це три Picasso, вибачаюсь. дванадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач. Ціна вісім триста. Бачимо контакти до власника. Якщо відчинено. Так, покажу по салону. Чистенький салончик з кондиціонером. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч покажу Mercedes B-клас. Так, по автомобілю це дев'ятий рік, сто вісімдесят сім пробігу, два нуль газ, бензин, автоматична коробка, заводський газ, до речі. Ціна сім п'ятсот п'ятдесят, тут контакти. Дякую. Так, покажу по салону. Є парктроніки, більше інформації уточнюйте. Так, і поруч Renault Grand Scenic четвертого покоління. Так, по опису. Це вісімнадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і п'ять дизель з автоматичною коробкою. Він тут уже, до речі, покращений робот, без підфарбувань. Семимісна версія. Обмін присутній. Значить, бачимо контакти. Так, по салону. Салон звичайний на тканині. Шкіряне мультикермо, клімат-контроль.
Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Jetta двадцятого року випуску. двадцять п'ять тисяч пробігу, двигун один і чотири бензин з автоматичною коробкою передач, ціна сімнадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Так, на жаль, зачинено, зараз заглянемо через вікно. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, Citroenчик C чотири Grand Picasso, дванадцятий рік, двісті сорок пробігу, семимісний, ціна шість двісті. один і шість дизель з автоматичною коробкою передач, бачимо контакти. Більше інформації уточнюйте у власника. Покажу Renault Dokker, він пасажирський варіант. Рідко зустрічаємо. По опису це одинадцятий рік випуску, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, повністю обслужена, триста двадцять пробігу, ціна сім дев'ятсот. Бачимо контакти. Є форкоп, до речі. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по ньому. Opel Zafira B. Так, заглянемо по салону. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік випуску, двісті тридцять три тисячі пробігу, вісім чотириста вартість автомобіля, один і п'ять дизель на механіці. сім місць. Бачимо контакти. Клімат-контроль, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Поруч покажу Peugeot п'ять тисяч вісім. Чорний колір. тринадцятий рік, двісті п'ятдесят чотири оригінального пробігу, автомобіль Швейцарії, два і нуль дизель, механічна коробка, сім місць. Контакти ось тут.
Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте.